Вітаю, шановні десяті класи, із історії України ми розпочинаємо новий розділ «Українська революція, розпад Російської імперії та постання національної держави Української Народної Республіки». Перший урок ми повинні присвячити причинам, рушійним силам та періодизацію Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років та Українській Центральній Раді. Зрозуміла справа, що Української революції, напевно, б не було, якщо б не революція в Росії лютнева. Тому ми якраз з неї починаємо. В роки Першої світової війни в Росії дедалі глибше відчувалася криза влади. Наростання в країні незадоволення затягуванням війни та поразками на фронтах спричиняло падіння авторитету Миколи Другого, який від серпня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року взяв на себе повноваження Верховного Головнокомандувача. У цій ситуації загострилися суперечності, які і раніше викликали непримиренну боротьбу різних верств і груп російського суспільства. Суперечності, що призвели до початку в Росії тисяча дев'ятсот сімнадцятого року революції, умовно можна об'єднати в три великих групи. Першу становили загальноцивілізаційні суперечності, обумовлені необхідністю подолати відставання країни від провідних індустріально розвинених держав світу. Для того, щоб наздогнати їх, Росії необхідно було здійснити черговий історичний стрибок. Він мав включати індустріалізацію країни, докорінну перебудову сільського господарства, демократизацію суспільного життя, створення правової держави, розширення прав і свобод людини, розв'язання національного питання тощо. Однак здійснити ці перетворення за умови збереження самодержавства було фактично неможливо. Другу групу складали соціальні суперечності між селянами і поміщиками, найманими робітниками і підприємцями, містом і селом, центром та околицями, росіянами і представниками інших національностей. Але центральним було протистояння між самодержавною формою правління та інтересами прогресивних верств населення. Весь цей спектр конфліктуючих інтересів представляли різноманітні партії та громадські організації – монархічні, ліберально-демократичні, ліворадикальні та національні. До третьої групи належали кон'юнкту... Перепрошую, кон'юнктурні тимчасові суперечності, викликані тягарем війни. Поглиблення економічної розрухи, загроза голоду, утома від війни, мільйонні людські втрати, величезні жертви, розчарування в цілях війни – все це породжувало протест у різних верствах населення та сприяло зменшенню підтримки самодержавства в суспільстві. Саме ця група суперечностей, пов'язаних з війною, відігравала головну роль у вибуху революції.
Основне завдання, які мала розв'язати революція в Росії, були це ліквідація самодержавної форми правління і перехід до парламентської демократії, здійснення демократизації суспільно-політичного життя країни, забезпечення самовизначення і вільного розвитку народів, які населяли Росію, усунення перешкод для розгортання індустріалізації, розв'язання аграрного питання, захист соціальних прав трудящих, виведення Росії з війни. На початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Росія опинилася біля критичної межі, коли в країні дедалі більше зростало народне незадоволення, а правлячі кола не робили нічого для того, щоб уникнути революційного вибуху. Рівень перегріву суспільства досяг такого ступеня, що не вистачало лише приводу до початку революції. двадцять третього лютого, восьмого березня за новим стилем тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Путивлівському заводі в Петрограді розпочинається страйк, викликаний локаутом через трудовий конфлікт між власниками і робітниками. Його підтримали робітники інших підприємств і представники інших верств населення, налякані затримками з постачанням місту хліба і падінням свого життєвого рівня. Цей стихійний вибух народного невдоволення дав привід до революції. Влада і опозиційні сили не були готові до такого повороту подій. двадцять п'ятого лютого в Петрограді розпочався загальний політичний страйк під гаслами «Геть царизм, геть самодержавство, геть війну», у якому взяли участь близько трьохсот тисяч осіб. Микола Другий, дізнавшись про ситуацію, надіслав телеграму командувачу Петроградського воєнного округу з вимогою завтра ж припинити безладдя в столиці. Але спроби поліції виконати цей наказ призвели до сутичок з демонстрантами та лише погіршили ситуацію. Залучення солдатів до каральних операцій викликало серед них обурення. двадцять шостого лютого солдати четвертої роти Павловського полку відкрили вогонь по поліції. А наступного дня солдати запасного батальйону Волинського полку відмовились стріляти в демонстрантів та перейшли на їх бік. Ця подія стала поштовхом до переходу всього гарнізону Петрограда на бік повсталого народу. Погіршило ситуацію і оприлюднення указу Миколи Другого про призупинення діяльності Державної думи на два місяці. Поки на вулицях столиці вирували демонстрації, лідери політичних партій формували нові владні органи. Майже одночасно виникли два центри, що намагалися очолити революцію. двадцять сьомого лютого лідери лівих партій, меншовики, більшовики, есери, анархісти та інші, утворили тимчасовий виконавчий комітет Петроградської ради, а депутати Державної думи, що не підкорилися указові царя призупинити роботу, утворили тимчасовий комітет Державної думи.
Перемога революції залежала від того, на чий бік перейде армія, і обидві центри влади розгорнули боротьбу за неї. Тимчасовий комітет Державної думи закликав солдатів Петроградського гарнізону повернутися до казарм і підкорятися офіцерам. А першого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Петроградська рада оприлюднила наказ номер один, який забезпечив їй підтримку солдатів. Згідно з наказом, в армії та на флоті створювались виборні комітети із солдатів та матросів. У своїх діях воєнні частини підкорялись лише радам робітничих і солдатських депутатів та своїм комітетам. До Петроградської та інших рад обиралися представники військових, зброя перебувала під контролем солдатських комітетів і не видавалась офіцерів. Поза строєм і службою солдати отримували право мати рівні права з усіма громадянами. Скасовувалися офіцерські звання, заборонялось брутальне і зневажливе поводження вищих чинів із солдатами. Петроградська рада ухвалила також рішення про амністію політичних в'язнів, відновлення політичних прав та свобод, обмежених в умовах воєнного часу, та необхідність проведення виборів до установчих зборів. Тим часом столиця повністю перейшла до рук повсталого народу. двадцять восьмого лютого на бік революції перейшли солдати Петроградського гарнізону. Відновлення порядку в місті за допомогою частин, відкликаних з фронту, провалилося. Каральні загони не змогли дістатися залізниці до міста через протидію робітників залізничників. першого березня Тимчасовий комітет Державної думи утворив тимчасовий уряд, що складався з кадетів і представників інших правих партій. Його очолив князь Львов. Тимчасовий виконавчий комітет Петроградської ради своїх представників у новий уряд вирішив не направляти і, залишаючи за собою право підтримувати лише ті його дії, що спрямовують розвитку революції, та вимагали проголошення республіки, скликати установчі збори, політичну амністію та скасувати всі станові, національні та релігійні обмеження, а також запроваджити політичні свободи. другого березня Микола Другий зрікається престолу на користь свого брата Михаїла. Однак той також відмовляється від корони. Відтак монархія в Росії припинила існування. третього березня у зверненні до громадян і товаришів тимчасовий уряд оприлюднює свою програму, що передбачала повну і термінову амністію, політичні права і свободи для всіх громадян, скасування всіх станових національних і релігійних обмежень, заходи з організації і проведення прямих, рівних, таємних і загальних виборів до установчих зборів, які визначають майбутню форму правління і устрою Росії, створення виборних органів місцевого самоврядування та заборона виведення зі столиці військових частин, які підтримали революцію. В березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, слідом за Петроградом, хвиля революційних виступів прокотилась всією країною. Під час неї в регіонах виникали ради робітничих і солдатських депутатів, органи самоврядування і місцеві структури тимчасового уряду.
Тобто, після повалення влади монархії в Росії, а в Росії встановлюється двовладдя. Владу робітників і солдатів уособлювали ради, а владу ліберальної інтелігенції, підприємництва і частини землевласників створив тимчасовий уряд. Ставлення обох керівних органів один до одного було суперечним і коливалися від суперництва до співробітництва. Виникнення двовладдя в країні спричинило стихійні, спричинило стихійність соціального вибуху, розореність дій і непідготовленість для взяття влади політичних партій як правого, так і лівого табору. В Україні тимчасовий уряд передав виконавчу владу повітовим і губернським комісарам, якими стали голови земських управ. Поряд з органами тимчасового уряду формувалася система рад робітничих, солдатських і селянських депутатів, яких в Україні в цей період налічувалось близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот рад. Із них сто вісімдесят було зосереджено на Донбасі та великих промислових центрах. За партійним складом в них переважали російські ліві, есери та більшовики. Однак поступово в міру погіршення ситуації в них зростав вплив більшовиків. Вже наступного дня, п'ятнадцятого березня, за новим стилем, в Петрограді місцеві українці утворили Тимчасовий український революційний комітет, провели демонстрацію під національними прапорами і оприлюднили відозву до українського громадянства, студентства, робітництва і українських офіцерів зі своїми вимогами. Давайте подивимось цей уривок, і ви нададете, надасте відповідь на запитання, як ставились автори відозви до гасел, висунутих російською демократією, яке гасло, на їхню думку, було найважливішим для українців, і що автори відозви вважали практичним завданням сьогодення, а що кінцевою метою в боротьбі українців за національне звільнення. Гасло Демократичної револю... республіки, висловлене російською демократією, забезпечує громадянські права кожної окремої людини. Але українська демократія, українські маси потребують забезпечення не лише своїх загальногромадянських прав, але й своїх окремих прав національних, тих прав, які російський народ має вже віддавна. Найповнішим висловом ідеї національного визволення є національна державна самостійність, і лише створення власного суверенного державного організму може забезпечити якнайширший культурний розвиток українського народу. У світлі цього ідеалу, як найближчий етап до нього, як практичне завдання сьогоднішнього дня, українська маса в Петрограді повинна виставити вкупі з демократією інших народів Росії лозунги перебудови Російської держави на Федеративну Демократичну Республіку з якнайширшими правами окремих націй і спеціально з, найкращ... з якнайширшою національно-територіальною автономією України. Отже, широка національно-територіальна автономія України – це практичний лозунг, під яким кличемо вас усвідомляти і організовувати українську масу.
дванадцятого-сімнадцятого березня за новим стилем в Києві відповідно до отриманих інструкцій тимчасового уряду про створення на місцях рад об'єднаних громадських організацій, як представницький орган влади сформувалась Губернська рада об'єднаних громадських організацій із представників міської, земської та губернської управ, Земського союзу, Союзу міст, військово-промислового комітету та інших організацій. В руках утвореного нею виконавчого комітету протягом перших трьох місяців революції перебувала влада в Києві. А що ж конкретно підштовхнуло українську революцію? Тут дуже цікаво є е, спогади активного учасника політичного руху Павла Христюка, якого називають літописцем революції. Він так розповідає про становище українських земель у складі Російської імперії напередодні подій. І ось цього уривку, будь ласка, визначте причини української революції і подумати, що було самим визначальним. Ознайомтеся. Тягар самодержавного режиму відчувався в Україні ще болючіше, ніж в якійсь іншій частині колишньої Росії. Тут до загального гніту долучалися ще й гніт національний. Поставивши за мету здобути у війні останній клаптик, клаптик руської землі, Галичину, царський уряд заздалегідь смакував те задоволення, яке мало дати йому майбутнє знищення всяких проявів українського національного життя на всій захопленій Московщиною території України. Змушений революцією тисяча дев'ятсот п'ятого — шостого років піти на певні поступки українцям, дозволити українську пресу, просвіти, клубу, російський уряд весь час після того виправляв свої помилки, чинячи різноманітні утиски українському національно-культурному руху, закриваючи просвіти, викидаючи українські книжки з шкільних і громадських бібліотек, беручи під особливий цензурний догляд недобиту українську пресу. Одначе до самої війни не вдавалося йому повністю виправити свої помилки. Український національно-культурний рух не припинявся, війна цілком розв'язувала урядові руки в боротьбі з українським національним рухом. Користуючись обставинами війни, уряд узявся до цинічного знищення всіх проявів українського так званого сепаратизму, розуміючи під останнім усю українську культуру, в тому числі і мову. Безглузді репресії викликали незадоволення проти уряду навіть у напівсвідомих українських масах, не кажучи вже про національно свідоме робітництво та інтелігенцію. Подумайте, які причини і що було з ним визначено. Зупиніться і подумайте. Ну, а я вам підскажу узагальнено, що причинами передумовами Української революції є це відсутність державності України, ослаблення Російської та Австро-Угорської імперії внаслідок Першої світової війни, невирішеність аграрного робітничого питання, погіршення соціального становища, піднесення українського національно-визвольного руху та вплив лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії.
Якщо кажемо про періодизацію, Українська революція поділяється на три ключових етапи. Доба Української Центральної Ради з березня сімнадцятого по квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, доба гетьманату Скоропадського з квітня по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І останній етап – це доба директорії з грудня вісімнадцятого по листопад двадцятого року, ну і там ще й збереження, е, збереження і боротьба за українську державу. шістнадцятого-сімнадцятого березня за новим стилем тисяча дев'ятсот сімнадцятого року члени Товариства українських поступовців також скористались інструкціями тимчасового уряду і стали формувати за зразком міських або губернських рад представницький орган київських українських громадських організацій – Українську Центральну Раду. двадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було сформовано керівництво Української Центральної Ради. Ця дата була визнана, визнана засновниками Ради днем її створення. Головою Центральної Ради заочно обрали Михайла Грушевського, який за кілька днів повернувся до Києва із заслання. До Української Центральної Ради увійшли представники ТУП, українських політичних партій, православного духовництва, кооперативних, студентських, наукових і культурно-освітніх організацій. У Ц Р одразу ж надіслала телеграму тимчасовому уряду, де повідомила про свою появу та висловила надію, що у вільній Росії буде поважати права українського народу. На початку своєї діяльності Центральна Рада була лише об'єднанням відомих українських громадсько-політичних діячів, однієї з понад п'ятдесяти організацій, які виникли в Києві в цей період. З часом вона перетворилась на справжній представницький орган народу України. Вже в першому засіданні У Ц Р, яке відбулось під головуванням Михайла Грушевського, він запропонував зібрати Всеукраїнський національний конгрес і обрати на ньому новий склад Ради з представників усіх регіонів України. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада звернулася з відозвою до українського народу, де було сформульовано її тогочасну політичну програму. Що саме в ній було зазначено? А, зараз я вам зачитаю. Народи український, вперше український тридцятип'ятимільйонний народ, ти будеш мати змогу сам за себе сказати, хто ти і як хочеш жити, яка окрема нація. З цього часу в дружній сім'ї вільних народів могутньою рукою зачнеш сам собі кувати кращу долю. Впав царський уряд, а тимчасово оголосив, що незабаром скличе установчі збори на основі загального, рівного, прямого і таємного виборчого права. До того часу ми закликаємо спокійно, але рішуче домагатися від нового уряду всіх прав, які тобі природньо належать, і які ти повинен мати, великий народе, сам хазяїн на українській землі. А в найближчі часі права, права на заведення рідної мови по всіх школах, од нижчих до вищих, по судах і всіх урядових інституціях. З таким же спокоєм, але рушієм домагайся, народе, того ж права для української мови від пастирів церкви, земств і всіх неурядових інституцій. Основна роль в обґрунтуванні ідеї надання Україні національно-територіальної автономії в перебудованій на федеративному демократично, федеративній основі Демократичній Республіці Росії належала Михайлу Грушевському. Цьому він присвятив опублікований в тисяча дев'ятсот сімнадцятому року брошурі «Вільна Україна», якою ми хочемо автономії та федерації, хто такі українці і чого вони хочуть, і звідки пішло українство і до чого воно йде. Грушевський розглядав національно-територіальну автономію України як територіальне об'єднання всіх етнічних українських земель на основі широкого демократичного громадянського самоврядування. Це об'єднання самостійно вирішуватиме всі свої права і справи – економічні, культурні, політичні, утримувати військо, розпоряджатися своїми дорогами, доходами, землями, природними ресурсами, матиме власне законодавство, адміністрацію та суд. У федерації Грушевський вбачав об'єднання в одній союзній державі кількох національностей. До повноважень федерації він відносив справи війни та миру, міжнародних трактатів, завідування воєнними силами республіки, пильнування а, одностайної монети, міри, ваги, оплати е, митових, нагляд за коштами, телеграмом, телеграфами, надання певної одностайності карному і цивільному праву країв, стеження за додержуванням певних принципів охорони прав національних меншин у краєвому законодавстві. Таким чином, Михайло Грушевський вважав, а, вважав за те, що федералізм можливо і реальною формою впорядкування національного державного розвитку українського та інших народів а, держав. Перед тим, як ми підемо далі, треба ознайомитись з біографією Михайла Грушевського. Він у вас є в підручнику, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ну і попрацюємо ось такою фотографією. А це знесення пам'ятника Столипіну на Думській площі в Києві, це сьогоднішній Майдан Незалежності. Зупиніться і відповідайте на запитання, які у нас тут є. Також революція призвела до пожвавлення суспільно-політичного життя в Україні, активізувалась діяльність загальноросійських партій.
есерів, октябристів, соціал-демократів, чорносотенних організацій. В умовах розгортання революції в їхніх програмах і ставленні до українського руху відбулися певні зміни. Октябристи до надання Україні національно-територіальної автономії ставились негативно. Кадети також не схвалювали цієї ідеї та підтримували лише надання українцям національно-культурних прав. Представники партії соціалістів-революціонерів в цілому не заперечували автономію України, а меншовики виступали проти неї. Чорносотенні організації проголошували відновлення єдиної та неподільної самодержавної Росії та взагалі не визнавали існування українського народу і, відповідно, України. Політичний курс більшовиків їхній лідер Ленін виклав в доповіді про завдання пролетаріату в даній революції, так звані квітневі тези, з якою виступав він четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У ній він закликав до здійснення соціалістичної революції та встановлення диктатури пролетаріату. Більшовики відмовлялися підтримувати тимчасовий уряд, мали, вони планували витіснити меншовиків та есерів з рад робітничих, солдатських і селянських депутатів і взяти контроль над ними. Ради, на думку Леніна, повинні були стати формою влади, яка дозволить встановити диктатуру пролетаріату. У національному питанні більшовики проголошували право нації на самовизначення, але заявляли про намір створити єдину соціалістичну республіку. Прагнень учасників українського національного руху вони зазвичай не підтримували. Також українська революція дала поштовх до появи українських партій. Ну, зазвичай це відновлення раніше заборонених. І зупиніться, будь ласка, зараз цей екран і подивіться на ці партії. Тобто ми з вами бачимо, що після повалення самодержавства в Росії активізуються національно-визвольні рухи пригноблених імперською владою народів. У Наддніпрянській Україні розгортається революція. В Україні виникає Українська Центральна Рада. Головним змістом її діяльності стало домагання національно-територіальної автономії України в складі Демократичної Федеративної Російської Республіки. В умовах активізації суспільно-політичного життя, спричинених революцією, в Україні пожвавилась діяльність як українських, так і загальноросійських партій. І цей рух буде продовжено. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, з ним ознайомтеся. До зустрічі на наступних уроках.